Менеджмент у нашому місті точно страждає. Ми це бачимо по стану міста, ми це бачимо по е, незадоволеності населення і так далі. Може, якось цей менеджмент прорядити все ж таки? Ну, наприклад, таким чином, так, або іншим чином. Ну, їх, їх просто забагато, і вони не пораються.
Е, дивіться, е, тут вам треба звернутися, мабуть, от, з цим лозунгом до нашого військового комісара пана Волкова, запропонувати йому на черговій сесії прийти в сесійну залу, це ж не проблема.
Ну, нащо нам такий менеджмент?
У Львові, да?
От дивіться, коли журналісти публікують свої розслідування, ми бачимо, що в міській раді серед депутатів вже сформувалася каста, якась група, які не як депутати працюють, а як підрядники бюджету. Тобто вони вже продають дрони, антени, вони продають
Угу.
військове спорядження, банно-лазневі комплекси, буржуйки. Тобто, е, ну, от сформувалася група депутатів, які туди ходять як на роботу. Просто, тому що вони заробляють гроші на бюджет. Є інша частина, які зароб... які будують. Будують туалети в школах, в садочках будують туалети, ремонтують дахи. Є ті, які перуть, перуть білизну для дитячих садків, які не працюють, штори перуть.
Угу. Угу.
Ось, е, я буду про це казати, тому що, ну, тому що я не перу. Я не, як, я те, що я задекларую, це те, що я заробив не з бюджетного корита Кременчуцької міської ради, які затверджує відповідно виконком. Це може бути п'ятдесят рішень, тобто рішення номер один один один, і отак пішло в найменуваннях п'ятдесят рішень. Враховуючи те, що ще два тижні назад депутати отримували від міської влади рішення, ну, ці всі питання, які розглядаються на сесії, вони отримували їх в Вайбері. Сесія відбувалася в п'ятницю, а рішення присилали там пів сьомого вечора в четвер. Тобто, як ви думаєте, е, хтось їх відкриває взагалі, читає чи ні? Ну, відповідь очевидна. Тобто, а потім сердечками голосують.
Да, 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 только хотела сказать.
Тобто, е, стоїть питання, приходить смс-ка на мобільний телефон, Viber.
Сердечко поставили, все.
Там питання затвердження кременчуцького бюджету. Хто за? І от депутати беруть і ставлять сердечки.